Я навіть не можу уявити, скільки років цьому мосту. Коли є можливість, я постараюся на нього піднятися. І покажу вам з самої вищої точки оцю річку. Кожен камінчик укладений вручну. Вміли будувати інженери минулого. Ось ми дійшли до найвищої точки. Я вам обіцяв показати річку з чистою прохолодною водою. Ще й переправлятися через нього прийшлося. Ой, і судячи по всьому, зараз буде дуже сильний підйом, бо ось такі показує піруети мені дорога. Оцими дорогами мені не можна їхати. Такі траси — це швидкісні. А отакими можу. Можу і їду. Ще по такому прозорому мосту я не ходив. Майже як скляний. Хоч ноги помочимо в Середземному морі. А вода холодна. Коли ж буде тепло? І коли буде море тепле? Поки тиждень мерзну, і вода холодна. Нарешті їду вздовж моря. Хвилі шумлять, пальми хитаються, музика грає. Не знаю, коли виникне бажання покупатися після холоду. Влізти в холодну воду не дуже хочеться. До речі, душі безкоштовні, можна помитися. Не знаю, як довго буде ця дорога продовжуватись. Набережна, чи як її назвати.
Але бухточки такі приємні, зроблені, щоб не було хвиль високих. О, море таке бірюзове-бірюзове. Тут з'являються дуже екзотичні рослини, такі величезні кактуси, агави. На пляжах народу небагато, бо холодно. Серед таких фінікових пальм чудова велодоріжка і велотонель. І бігунці тут біжать. О, таким тонелем їхати приємно. Не те, що там, де мотоцикли. Перший раз таким їду. Тільки для велосипедистів. А де ж його кінець? Ого! Ого! Ну нарешті побачив світло в кінці тунелю. І Сан-Ремо попереду. Тільки раніше в піснях чув пісню про Сан-Ремо. А тепер ось їду велодоріжкою через Сан-Ремо.
Bambino io sognai di eroi e marinai.
Не можу, люди, вам не показати всю цю красу. Цілий велопроспект, набережна, море. Залишилось кілометрів 20 до Монако. І це буде 41-ша маленька країнка в моєму географічному велосписку. Яхти простих робітників санремовських. Всі дерева квітують, люди катаються, насолоджуються життям. Ракети тут не летять, дрони також.
Іран – країна-терорист, Росія дурнувата, не дає людям жити. Хіба ж погано отак жити, насолоджувати життям? Ні, самі живуть в гімні і хочуть, щоб їх оточувало таке саме. Подивився сьогодні, в що вони перетворили Азовсталь. Коли я проїжджав свій час, це дуже велике виробництво, дуже велике. Їхали, їхали, я дивувався, як це виробництво жиє, як воно димить, як воно грохоче. А тепер знищено все цією ордою азіатською. Це були автомобільні тунелі, але в якийсь певний момент влада вирішила трасу перенести, і ці дороги, і ці тунелі віддали велотуристам, велосипедистам і для бігунів, бо тут дві полоси для велосипедистів і ось для бігунів. Правильно, щоб люди оздоровлювались. Таких тунелів для велосипедистів я ще не бачив. Той попередній то був ще як дитятко, а це вже здоровенний. І взагалі не видно ні кінця, ні краю. Яка краса! Нарешті це побачив я і показую вам, мої любі підписники і просто глядачі мого каналу. Ось такі вони манівці італійські. Накопичуйте грошенят і відправляйтесь на відпочинок. 6 кілометрів залишилось до границі з Францією. Знайшов закуточок, якась приватна територія. І отут за цими кактусами, дасть Боже, щоб мене тут ніхто не запілінгував. Я знайшов місце і отут поставив свій намет.
Отам майданчик такий і вулики на тому майданчику. А так, в принципі, територія така дика. Отут поряд проходить дорога. Я тут тихенько-тихенько. Там ланцюг, я його пустив, пройшов, повісив назад.